Слава Україні! Пастор завербував синів до роботи на Росії. На Тернопільщині розшукують чоловіка з Хмельниччини. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. В нас є п'ять хвилин на головне. З-під завалів у столичному багатоквартирному будинку дістали тіло ще однієї людини. Кількість жертв у Шевченківському районі після ракетної атаки російських військ восьмого липня по житловому будинку зросла до дванадцяти людей. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес України. Служба безпеки України повідомила про підозру пастору-агенту Еф Ес Бе, який завербував своїх синів для шпигунства за підрозділами Збройних сил України. Агентурна група Еф Ес Бе діяла на Донецькій та Тернопільській області. Влітку дві тисячі двадцять третього року пастор виїхав з України до Є С як багатодітний батько, а звідти, за даними Ес Бе У, прибув у Росію, де почав працювати на Еф Ес Бе. Він залучив до роботи на Росію двох своїх дорослих синів. Один з них – контрактник однієї із бойових бригад, якого Ес Бе У затримала у квітні двадцять четвертого року. Він намагався передати російській спецслужбі локації вогневих позицій та укріп районів сил оборони. Другий син був затриманий днями на Тернопільщині, де він розвідував бойові позиції Пе Пе О та місця базування тренувальних центрів Збройних сил України. Обидва зловмисника перебувають під вартою, їм загрожує від восьми до дванадцяти років тюрми. Пастору заочно повідомили про підозру. На Тернопільщині розшукують чоловіка з Хмельниччини. Правоохоронці встановлюють місце перебування мешканця села Волоське Хмельницької області Олександра Зозулі. Про це повідомили у відділі комунікації поліції Тернопільської області. Прикмети чоловіка – зріст близько сто шістдесят — сто шістдесят п'ять сантиметрів, середня статура, волосся русяве, коротке. Він був одягнений у синю футболку з написом «Укрзалізниця», чорні спортивні штани та зелені кросівки. Якщо ви бачили чоловіка чи знаєте про його місце перебування, телефонуйте на лінію сто два. Учора вогнеборці Хмельниччини ліквідували п'ять пожеж. Так, господарча споруда на території приватного домоволодіння спалахнула у місті Полонне. Пожежу приборкали і не допустили перекидання вогню на житло. Ймовірна причина займання – коротке замикання електромережі. В селі Трибухівці Хмельницького району та й у самому обласному центрі рятувальники гасили пожежі автомобілів. Під час пожежі авто «Мерседес-Бенц» у Хмельницькому сорокасемирічний власник намагався самотужки загасити полум'я. Під час цього отримав опіки та був госпіталізований. Надзвичайникам вдалося приборкати займання, врятувавши сусіднє авто від знищення вогнем. Крім того, на відкритій території поблизу села Загінці Хмельницького району та в місті Славута Шепетівського району вогнеборці ліквідували пожежі, що виникли в екосистемах. Загальна площа цих займань склала сто п'ятдесят квадратних метрів.
За державною програмою «Доступні кредити п'ять сім дев'ять відсотків» протягом червня підприємці Хмельниччини отримали сто шістдесят два і вісім мільйона гривень пільгових кредитів. Про це повідомили у прес-службі Хмельницької обласної військової адміністрації. Зазначається, що в рамках реалізації програми «Доступні кредити» суб'єктам малого та середнього підприємництва Хмельницької області у червні поточного року надано сімдесят три пільгові кредити. А впродовж першого півріччя вони отримали загалом п'ятсот п'ятдесят дев'ять пільгових кредитів на суму один мільярд чотириста сорок сім мільйонів гривень. Від сьогодні і до одинадцятого липня на території Хмельницької області спостерігається надзвичайна пожежна небезпека – п'ятий клас. Під час таких погодних умов може збільшитись кількість пожеж у природних екосистемах та летальних випадків на водоймах області. Про це повідомляє Український гідрометеорологічний центр. В Де Ес Ен Ес закликають бути свідомими та обережними під час господарювання та відвідування лісових масивів. Не розпалюйте багаття, не спалюйте побутові відходи та сміття на присадибних ділянках. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський, аби залишатись в інформаційному просторі протягом усього дня. Долучайтеся до соціальних мереж телеканалу та бережіть себе.